Ну, щоб ви розуміли, я тут вже зарилася. Ви подивіться, <laughs> знову ці ями, знову ці глибини. Не знаю, я сигнал цей копаю вже з півгодинки і для початку покажу, який він. Бачите, скакає, пригає, але ж все одно мені таке, як здається, щось цінне. І я вже знахідку знайшла, і я вже бачу її, подивіться, де. Вона в ямці лежить. Як ви думаєте, що це таке? Гляньте, друзі. Мені здається, це спинка фібули, або ж навіть я б сказала фібула така. Дивіться, я такої ще не зустрічала. Що ж тут за такі жили скіфи чи хто, що такі гарні фібули, гляньте. Це таке, як ніби, мені здається, п'ятипала, чи що, так тільки не бачу, щоб вона була зломана. Вона ось тут заокруглена просто і все. Гляньте. А може і ні. Може, що просто не замітила при огляді. Ну, зараз помиємо її. Красуня така, ух-ху. Я такої ще й не бачила. Якась такий колір у неї, не знаю, якийсь. Взагалі вони зазвичай завжди такі якісь зелені попадаються. Або ще якісь. А це ви подивіться, який колір. Якась така вся оранжева, жовта. Трохи вона, на жаль, ушкоджена. Ось дивіться, збоку немає такого, як тут, лучика красивого.